Усім привіт! З вами я Вайт, і сьогодні вас очікує.
Yesterday. Uh-huh, uh-huh, uh-huh. Yeah, I took a right, I took a right turn yesterday. Yeah, yeah, yeah. I took the road that brought me to your hometown. I took the bus to
Для початку на честь такого відео я хочу вам показати свою кімнату. Ну, я скоро буду переїжджати, ну, десь за два місяці буду переїжджати. Тому я зараз вам покажу кімнату. Ось так вона наразі виглядає. Ну, тут шафа. Так, то, якщо що, моє ліжечко. І тут мій спайк. Ну, тут також ще є диван, тому мені прийдеться кожного разу розстелювати. Та-та, прийдеться кожного разу. Оце взагалі тут. Зараз ми до цього дійдемо, а це якраз моє форте. Моє фортепіано. Ну, я думаю, ви розумієте. То моє фортепіано, якщо що, то взагалі то моє крісло. Тому давайте зіграємо трохи на ньому. Тут прикол в тому, що можна додавати звук, віднімати. Ну, коротше, тут також можна включити. Виключай, виключай, бо то десята вечора зараз. Так, вікно у мене відкрите і зараз саме до стола. Якщо що, то це мої п'ять фоточок. Саме так, п'ять фоточок. п'ять фоточок. От перша фоточка, друга, третя, четверта, п'ята. П'ять фоток. Також оце моя золота фігурка Спайка. І вона тут. У мене фігурки тут Спайка. У мене тут, до речі, такі полички є, якщо що. Так, давайте почнемо з цієї полички. Ну, як ви зрозуміли вже, фанати Макдональдс точно скажуть, що це іграшки з Макдональдс. Крокси, Маріо і також Майнкрафт. Ну, бага... я, я в перший день його купив. Моє відео майже десять тисяч набрало. І його вже розібрали. На четвертий день я це відео закинув, хоча я був на перший. Ну, вибачте, будь ласка, що я так пізно, запізно скинув, тому що я так просто запланував. Ну, щоб потім більше переглядів назбирати, щоб, щоб одразу. Ну, я думаю, багато хто. Так, то купік-рупік, то дракон, я його не робив, він просто тут появився. Годинник зразу кажу, що не працює. Одразу. Ну, тут вже однакова фігурка. Я її, до речі, в своєму іншому каналі, до речі, в описі під цим відео буде посилання на мій інший YouTube канал. Тут, якраз що, що, я розіграв, я розігрував цю фігурку класу Спайк.
Да, це дуже класна фігурка Спайка, так як у мене є дві, а дві не потрібні. Я її розіграв і вже завтра маю, ну, в п'ятницю маю віддати, бо я це в четвер знімаю. Добре, далі що там? То іграшка з рухомих іграшок. То Гаррі Поттер! Так, в мене десь мала бути золота, але щось золотої нема, загубив. Так, добре. Ось це. Далі давайте. Забув сказати, що я навушники забув. Так, я думаю, що їх слід зарядити, але ні. Давайте тут просто нехай лежуть. А зараз я вмикну. Так. Пихаємо. Він. Ні, ну він щось реально дуже голосний. Угу, угу. У мене є червона ручка. Це коли я другий раз був в Макдональдсі, до речі. От тут. Вам не треба було цього бачити, не треба було. Що? А, мене мама кличе. Добрий ранок. Зараз я в магазині одязі. Та-та, в магазині одязі не сам. Ой. Взагалі-то, взагалі-то мені треба до театру футболку, а в мене білої футболки не знаю, чи є навіть, чи нема. Ось так я виглядаю в футболці. Угу. Ну, оцініть мою футболку від одного до десяти. Ну, штани. Ну, да, гарно підходять. Так, якщо що, ми вже на касі. Ну і купили там мені костюм для вистави. Ну, обновлений трохи. І сьогодні мені треба бути негайно в театр, бо тому що то фестиваль коловорот. Да, фестиваль. Розказую плани. Так, я думаю, я ж тоді швиденько вдома. Так, дякую за гаманець. Так, розказую план такий свій. Розказую план, який в мене зараз буде. Значить так, я зараз вдягаюся вдома швиденько і вже йду на трамвай. Після доїжджаю трамваєм до театру і вже буду в театрі. Так, зараз я туди швиденько. Ну тут іду, йду. Так, зараз. Ой, ключі. У мене мама швидше. Що? Так, якщо що, зараз йду перевдягатися. Ну і йду на те. Ну, йду в театр. Так, зараз я вже буду виходити з будинку. Ну, з хати буду виходити. І зараз буду йти в театр. Якраз зараз буду йти в театр. Ну, зараз такої гарної погоди немає, але як буде потрібно, вдягну сонячні окуляри.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does the shaking.
Так, а зараз я буду заходити в театр. Нехай діти похвалювалися. Привіт! Ні, ну дивіться, купа людей в тому театрі, ну я не знаю. Вийшов в магазин собі, собі щось з тигром, ну, з українським тигром купимо, якщо щось купимо.
Ой, як мене задовбала ця штучка.
Ну дай бачу. Вистава тринадцять сорок! А я маю тут, а я маю чекати. Ну ні, купа людей, я вже навіть своїх, я вже навіть... Так, ми, якщо що, з українським тигром вже ну, тут, якщо що, в магазині купляємо собі щось.
Ця штука.
Доктор Пеппер? Ні. Ні, я не люблю Доктор Пеппер.
О, це от прикольно.
О, це, це прикольно, могли би собі купити.
Ну давай я тоді куплю. А ти купиш Хрумтім, наприклад.
Добре, я тоді... Або ж чіпсики.
Ну так вибирай сам.
Ну, я думаю, чіпсики краще, вигідніше.
Угу.
За сімдесят гривень.
Та тут щось подешевше знайде.
<laughs> Добре.
Ну, вимикай вже.
Ну, може і Доріто взяти.
Tú dirás que estoy loco, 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 loco. Pensarás que estoy loco, loco de andar. Y es verdad que estoy loco, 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 loco por poderte besar. Lo mejor de ti, chica, la emoción se multiplica. Tú dirás que estoy loco, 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 loco.
Ну і що ти накоїв?
Я це знаю. Як візьмеш весло у перевізника, маєш до кінця життя бути на його місці.
Якусь дурню меле. Та на якому місці я тут на умові доручення перебуваю? Підштовхнув би хто-небудь безглуздого там стояти. Спізнюється на вечерю. І з'їдять без мене. А ні, не з'їдять.
From misery to happiness begins. I'm on my way to all I want from this world and you from love to take me to the next world.
Гуско, отямся!
Бігом звалюємо. Так, я не знаю, чи мене зараз випустять чи ні. Але як охорони ніякої немає. А можна звалювати. Все, можна звалювати. Все, валим! Якнайшвидше. На цьому, підписники, влог не закінчується. Бо зараз я йду на тридельники. Так, підписники, я вже, якщо що, доходжу до місця. Це взагалі-то буде на площі ринку. Я думаю, ви знаєте, який там новий тридельник відкрився там нещодавно. А може ми зараз на щось інше підемо, я не знаю. Так, то ми зараз будемо десь там уже. Якраз ми вже до самого центру підходимо. Короче, я змушений буду повернутися зараз до театру і втекти ще раз. Бо це була невдала спроба, просто невдала спроба. А і взагалі зараз швидко заберу. Дуже швидко зараз заберу. Скажу, що я був в магазині, а потім я скажу, потім я далі я скажу, що я скажу, що я кошельок забув. Ну і я втечу вже на, на то понеділково. Ну, коротше, втечу просто. Коротше, все, взяв. А тепер я по маску. Прямо валим.
Я в магазин пішла. Валим! На магазин, а до хати! Так, ми вже, якщо що, з моєю бабцею зустрілися. Привітайся.
Привіт.
Так, ти до підписників.
Ідемо в тридельник.
Так.
Пішли.
Так, а зараз ми підходимо до тридельника. Я так думаю, що це тридельник. Ну, заходимо. Це тридельник. Так, моя бабця заплатила. Так, ти сідай на місце. Так, баб, ти якщо що, сідай туди, а я зараз познімаю щось. Тут. Дивіться, отут є дзеркало і тут дивіться. Тут вже можна побачити якийсь козак, певно. Не знаю. Чесно, не знаю. Так, добре. Тут якесь місце, не знаю для кого. Але щоб полюбуватися тут. Гарно, гарно. Далі. Так, тут, напевно, що туалети. Так, а тут. Я ну дивіться, тут алкогольні напої, а тут щось чоловік робить. А тут теж стоїть над тридельниками, то припертаюся наверх. Тільки що нам принесли дуже класні смачні тридельники. Баб, спробуй, який твій класний тридельник. Спробуй свій тридельник.
Зараз.
Ну, спробуй. Давай. Як ти думаєш, тобі буде смакувати?
М, Морозиво.
Угу. А я буду зараз пробувати. Пробувати. Не, ну дуже класні смачні вершки.
Ну що, смачно? Там.
Дуже класні смачні вершки. Я люблю вершки, до речі. Там також є тут кіндер. І приходьте, посмакуйте дуже смачними тридельниками. Зараз я буду смакувати дуже класним смачним мілкшейком. Так, ну це смачне морозиво, у мене вершки були. Так, добре, давайте не до цього. Зараз витягну. А зараз я буду пробувати дуже смачний мілкшейк. От туди. Так. Туди, туди. Запихаємо і будемо пробувати. Так, пробуємо. Ні, ну смак полуниці. Справжній смак полуниці, баб, спробуй. Все, ми поїли, якщо що, в тридельнику. І взагалі-то зараз йдемо додому. Тому до зустрічі і до нових зустрічей!
Сиділа під грушкою оха, сіяла петрушку, ну да. Виглядала хлопця, ой, траля-ля-ля-ля, в чорним капелюшку, опа.